На днях я зробила остаточний висновок, що фашисти в Україні живуть вже давно. Справа йдеться про таких званих нарцисів, які виховувалися і зараз виховуються до інтернатах і в сім'ях українських. Так, в Україні заміжна жінка народжує дітей із прізвищем чоловіка слав'янської нації, але є дитина серед інших, яка не має відношення до роду свого партнера за шлюбом, але носить його прізвище. Бо жінка зачинає від іншої особи, можливо, штучно, але і прямим способом від особи іншої крові, навіть з німецьким корінням. Ця дитина є нарцисом, має задатки відьми чи чаклуна, виховується в окремих умовах, коли була війна світова, то в інтернаті, але і зараз, дев'яностих, двохтисячних діти оформлюють в інтернат, де займалася система вихованням такого підростаючого покоління. А план такий: нарц стає дорослим і починає тихо викорчовувати вічима братів та сестер слав'ян. Якщо родичі теж йдуть на сторону зла, обирають шлях помсти, вбивають через алкоголь, підстави психотропні, крадіжки коять, то його не чіпає до часу сам нарцис, але підставляє. Нарци знаходяться під пильним оком якоїсь структури, про них знають, можливо, в Україні і в світі. Нарци – це особи, машини-вбивці, аб'юзери, газлайтери, мета якого вбивати повільно живу людину із душею, схиляти до гріха, він має здібності чорної магії. Такі особи володіють гіпнозом, застосовують ен ел пі, психологічні прийоми, вміють на за себе постояти, обслуговувати, варити, прати, прасувати, навіть допомагати іншим людям, шити, в'язати, виконувати обов'язки протилежної статі. Це і машини вбивці без душі. В моєму житті я багато людей таких зустрічала позашлюбно, як свідомо мені говорили самі такі чоловіки-жінки. Своїх вічимів доводять вони до відчаю, коли здорові робилися неадекватними. Це як жити із ворогом у своїй родині. І застосовується великий газлайтинг, знущань, катування психічне, фізичне. Мета доводити людину до відчаю, щоб жити не хотіла, особистість ламають, психіку чоловікам та жінкам всередині родини. Саме ці нарциси зараз на передовій і своїми здібностями знущаються і там, ховаються від покарання, бо ніхто таки ніколи не розглядатиме таких людей прискіпливо. Вони розправляються із українцями на передовій, бо самі українці за громадянством, а також мають прізвище слав'янське чи інше, а кров німецька і навіть жидівська, мають блакитні сірі очі, ознака же така, що і карі, і темні, і чорні зіниці мають. Це машини вбивці всередині України, так, щоб ніколи не здогадалися, що вони застосовують до тих, хто виріс, харчуються з однієї тарілки, родичів, жорстокий аб'юз. Повільно знущаються над кожним членом родини, знаходячись із контакті близькому з ними, мають способи та методи насолити всім. Це така інфекція, яка розповсюджується як туман. Такі нарциси багато зростали в інтернатах, щоб приховувати справжнього майбутнього ката.